Ми вже прийшли сюди. Котя наш є, він щось через раз став приходити. То приходив кожен день, а це через день. Бачите, як він гарно їсть. І там рижі котики, ті котики. А ще одної кошечки немає. Водичку налили їм тепленьку. Всім дали їсти. Дякуючи добрим людям, ми маємо корм сухий і до корму. Велике всім спасибі, хто допомагає. Бо нас дуже багато. Так, кошечка? Дивіться, як вечеряють дружно. Дружно вечеря. Зараз я їм поставлю туди під забор, під стіну, бо як буде сніг, то засипе тут. Давай, сюди йди.